Всім привіт і слава Україні! Мене звати Оксана і я рада вас вітати на каналі Моток Ниток. Хочу показати вам сьогодні свої вересневі старти. Перед тим мушу сказати, що в загальному, і, до речі, деякі навіть і фініші, але про то пізніше. Взагалі, я собі влітку вирішила, що я не буду особливо стартувати щось, тому що я хочу позакінчувати те, що я маю. Я там маю такий оцей кімнату рукодільниці від Dimensions, який би треба було, чи від Sunset, який би треба було закінчити, там десь половина відшита. Я маю ще таких русалочок від Соди, там, де я теж половину відшила, і мені треба якби дошити ще двох русалочок, я хочу зробити подушку. Я маю, ну то в принципі маю щось, маю берегиню. І думаю, так, треба спочатку закінчити то, а потім вже починати наступний сюжет. І що ви думаєте? В вересні мене зірвало. <laughs> Мене зірвало в результаті так, що я почала чотири нових процеси. Правда, на щастя, вони є невеличкі. Ну, один ще є, п'ятий я просто продовжила з минулого року, але мушу сказати, що це от собі обіцяти щось, це, по-моєму, не про мене. От я не планую, тому що я знаю, що все одно в мене того нічого не вийде, тому що я собі знайду якусь там ще схему чи якийсь набір, який я вирішу вишивати негайно. От, в принципі, історія така. Одним словом, це все не заплановано. Ну, може, хіба одне щось заплановано. Я вам вже в процесі розкажу, що, а решта в загальному це зовсім такі, ну, не дуже заплановані речі. Будемо починати з того, що ви бачите перед собою на екранах. І мала я взагалі купила я ось таку схемку. Ну, не схемку, а набір від Mill Hill. Я взагалі забула його вам показати, тому що я його придбала ще минулого року. Покладу, давайте я не буду витягувати. Ну, одним словом, суть ви зрозуміли. Купила я її минулого року, і я собі так придумала. У мене є дві такі коліжанки, Марта і Наталя. Вони не вишиваючі. Ну, одну Марту я вже в секту нашу загребла. І я собі так думаю, от шкода, знаєте, типу, у нас би вишивальниць була би така акція, приведи друга і тобі там, ну, не знаю, отримай раритетний набір від Dimensions, чи приведи друга і отримай найбільш бажану мірабілію зі всіма матеріалами. Було би круто. То я от Марту привела в нашу секту, а, ну, хотілося б <laughs> зато мати якийсь фідбек. Ну, я жартую, звичайно, фідбек є той, що моя коліжанка теж вишиває, це прикольно, ми тепер можемо там говорити не тільки про якусь там дурниці, які ми говоримо, а ще й про вишивку. Марта, я знаю, що ти дивишся і що ти дуже з того смієшся. Це прикольно. Значить, <clears throat> вирішила я Марті і Наталі. Наталя ще не вишиває, але я думаю, що колись ми вже вдвох активніше візьмемося за неї. І вона почне. Заставимо в крайнього.
Вирішила я вишити дівчатам, ну, власне, ось такі пуансетії. Я їх вишила на якихось, на якійсь, у мене була біла Мурано, або на, ні, це був білий льон. Я їх вишила на білому льоні і подарувала дівчатам якось перед, ну, на Миколая, чи перед Новим роком ми зустрілися тоді. Але в мене залишилась схема, в мене, до речі, навіть залишилась тканина і залишилось трошки бісеру. Я собі вирішила, що мені теж таке треба, бо вони вийшли дуже красивими, і я собі це все поскладала. Я ще навіть докупила бісер, який був потрібен, тому що на два відшиви бісеру хватило в самому наборі. Ну, але ясно, що на третій там вже, ну, видно було, що того було замало. Чогось, може, і вистачило. Мені здається, що чогось я докупила, мабуть, червоний і зелений, а золотий я не докупляла, тому що він в мене був десь і в якихось, можливо, запасах трошки. І докупила я... Мені здається, більше нічого не докупляла. А, ні, докупила я ще собі оці трежерси, тому що дівчатам, оці трежерси, тому що дівчатам я тих трежерсів не пришила, бо їх було три. Я докупила пак тоді ж, але, ну, тобто їх чотири взагалі в наборі. А коли я докупила пак, я не додивилася, що їх там вийшло, там в паку йдуть три. І другого паку тоді вже не було, по-моєму, я на Мільфльорі купувала, там десь, ну, в листопаді, мабуть, минулого року. І, відповідно, дівчатам я їх вже не пришивала, а в мене залишилося 7. І я, в принципі, ще ті три, які в мене залишилося, я думаю, що сюди я давати, може, дам один внизу, де буде оця підвісочка, а тут, наприклад, можу дати аж два. І думаю, що це буде красиво. Взагалі, в мене ще залишилася ось ця тканина оригінальна. Це, ну, щось, це, напевно, якийсь Wichelt Mill Hill в основному, ну, мабуть, я так думаю. А мені здається, може, навіть тут десь і писало, що це тканина від Так, Kick Packed by Wichelt. Так, це тканинка від Wichelt. Власне, отут вказано зверху в 28-му каунті. Я би вишивала на ній, але подивіться, ну, типу, я зрозуміла, що я якось нормально в ті п'яльця одиничку їх не засуну, їх можна доштуковувати, я знаю, їх можна якось пришивати, але, чесно скажу, мені було лінь, тому що я просто собі ввечері сиділа і зрозуміла, що мені треба вишити цей сюжет. І в результаті я так і вишила за вечір. Але вишивати я два не збиралася. У мене так вийшло. Я починала вишивати, так, де мої ножниці, я почала вишивати цей сюжет, і я промахнулася, коли я почала, я вишила спочатку червоні хрестики, а потім вишила червоний бісер. Давайте я вам покажу трошки ближче. І коли я дошила бісер, я зрозуміла, що я його пришила неправильно. Він має бути пришитий ось так, ну, як пелюсточки, тобто тут фактично має бути 8 пелюсточок. А я її бісер дала всюди ось тут.
Ну, одним словом, трохи я промахнулась. Але, якщо чесно, мені було настільки лінь, я так не хотіла то пороти, що я собі так подивилася, прикинула, що, в принципі, мені повинно хватити все одно на два відшиви. І в результаті так і сталося. Тобто цей в мене навіть є чуть-чуть менший сюжет, там якось на один хрестик, ну, по одному з кожної сторони він виходить, по-моєму, менший, а тут в мене вишито по ключу, так, як і має бути. Я собі вирішила, ну, чому б то не вишити, по суті, ну, не зробити собі дві гарні підвісочки на ялинку. Тим більше всього хватило. І я оце вишила буквально за вечір. Ну, як за вечір, так лягла спати годині в другій, мабуть, ну, але то вже інше питання. Тут всього 4 кольори йшло ниточок DMC, але вишивалося тільки трьома кольорами чи двома кольорами. Слухайте, ото називається, Оксана не підготувалася до зйомки відео. Я просто пам'ятаю, що одним кольором точно пришивається... Зараз я вам все скажу. Так, тут є, так, правильно, тут є 4 кольори DMC. Ну, найбільше видно, звичайно, зелений і червоний, яким також пришивається відповідний колір бісеру, і є золотий, яким нічого не вишивається, просто пришивається золотий бісер. Ще тут є білий колір, ним треба, власне, вже зшивати це все. Ну, я ще, чесно кажучи, не знаю, як це зшивати правильно, тому що дівчатам я робила просто, я зшивала методом як подушечку, тобто я просто задник брала якийсь такий гарний червоненький чи зелененький, я вже не пам'ятаю, може і різні брала, і таким чином зшивала. Тут я побачу, може я візьму також такі задники, а може я спробую зшити так, як іде по, власне, в схемі, тому що, якщо чесно, я до кінця ще не зрозуміла, як це правильно там зшивати треба. І що тут у нас був? Бісер Mill Hill, 3 кольори, абсолютно достатньо буде на 2 відшиви, таке можна брати сміло, тим більше враховуючи, наскільки виросли ціни зараз на Mill Hill, то якось за такі гроші одну іграшку, ну шкода, можна вишити дві, як можна, то чому би цього не зробити. І вишивала я, відповідно, не на оригінальній тканині, а на тканині від Zweigart, це Belfast 32 каунт. Відповідно, в оригінальній схемі заплановано на 28-му, тому, звичайно, в мене вони вийшли чуть дрібніші. Це колір вінтажний блакитний або нерівномірний блакитний, як його ще називають, і його артикул 5139. Я ще так сумнівалася, чи воно буде добре, чи воно не буде добре, але в загальному в мене просто був той клаптик. Я хотіла вишивати на 20, не на 28-му, а на 32-му. Ну і фактично я не думаю, що там це буде якось настільки цей блакитний замітний, та й, ну, в загальному мені подобається, як воно виглядає. Воно у вас передається, може, чуть-чуть темніше, але в житті воно таке яскравіше і того блакитного якось, ну, не настільки він виражається.
яскраво. А зрештою, в крайньому можна вишити ще якось і на тому білому, тим більше, ну, докупити трежерси, там в мене в загальному ще бісеру навіть залишилось. Ну, червоного і зеленого так точно. А золотого, зрештою, можна докупити або пошукати ще десь. Так, це мій такий перший і старт, і зразу фініш. Ще один мій старт також абсолютно незапланований. Це, зараз я так хочу поставити його, щоб його було добре видно, так більше пригнути. Ось. Це ось такий старт від The Woolly Eve Designs. Називається він, ну, я його називаю «Опівнічний мрійник». Я його собі так переклала і так називаю «Опівнічним мрійником». Як бачите, в мене тут лишилося буквально подошивати жовтим, ось тут, ці такі чотири елементи, і фактично в мене буде дизайн готовий. Правда, я хочу, в мене тут ще є кусок тканини, і я, власне, хочу на тому куску тканини вишити просто оцю рамочку, і, може, якогось такого гарного знайду схему, ну, невеличку от схему, мінімальну, там на якихось 30 хрестиків, якогось такий котика чорного, який іде. Мені здається, це було би доволі цікавим, і я хочу зробити з цього таку маленьку хеллоуінську подушечку. Я вишиваю на Мурано. Я взагалі її помалювала. Колір вийшов, якщо чесно, доволі такий, ну, такий дивний і хеллоуінський. Я малювала його горіхом, так як показувала Єлена Тимків. І я малювала кілька тканиночок, кілька клаптиків, я ще там далі буду показувати і інші. Це взагалі оригінальна тканина, це Мурано, але це Мурано з такими сірими розводами. Він називається «Штормові хмари» або «Мармуровий». Його артикул 7139, Мурано, 32-й каунт. І я щось так собі подивилася просто, що я не знаю, куди його застосувати, бо він, якщо чесно, мені, ну, якось так спочатку ніби подобався, я там його на щось купувала, а потім якось він мені вже і розподобався, і мені вже не хотілося, ну, я не знала, куди його застосувати. І я його вирішила, власне, помалювати. І він отакий став, знаєте, так ніби він десь лежав і трохи зацвів. <laughs> Ну, тобто він вийшов дійсно такий моторошний і такий, ну, реально такий підхеловінський сюжет. Я щось думала, думала і вирішила все-таки вишити того котика. Я ще знайшла гарну схему від, не пам'ятаю від кого, сімейку Адамсів, але я собі подивилася, що в них там такі доволі, ну, такі доволі темні і доволі одноманітні нитки, і мені здалося просто, що на цій тканині воно в результаті, ну, не буде виглядати гарно. А котик, він все-таки такий, ну, ці кольори не є яскраві, але вони і не є якісь там такі, знаєте, в розтяжка від темно-сірого до якогось такого брудно-зеленого, умовно кажучи. Тому мені здається, що вийде в загальному цікаво. Ну, взагалі досвід малювання тканини, він був доволі цікавий. Тут тільки 7 кольорів ниточок DMC, дещо я собі там замінила, чого не мала. Оранжевий, мені здається, я взяла 722, по-моєму, бо там був якийсь 38, 38 чи 3883, ну, одним словом, ага, ні, цей колір 3883, мені здається, його взагалі немає, і його аналог це 722, щось таке, я оце ще шукала, гуглила трошки цю інформацію. Ось. Тому, в принципі, надіюся, що до halloween я встигну, і в мене буде така гарна подушка, як шию, і подушку, і оцей Mill Hill, то обов'язково вам її покажу. А ось цей старт, він був запланований. Запланований він був, мабуть, ще й в липні. Домовилися ми з моєю вишивальною подругою Вікторією. Вікторія, тобі вітання. Та-дам! Бачиш, і ми якраз мали дошити другий елемент, і я якраз вчасно встигла його вишити, щоб зняти відео. Ми собі вирішили десь у липні, що ми будемо вишивати цей дизайн. Якось ми просто, мабуть, робили принтскріни, саги. Ну, щось, мені здається, з тої серії таке було, що ми побачили, що в нас, ну, якби в майбутніх стартах однаковий сюжет. І ми собі так домовились, що ми будемо вишивати його разом десь восени до halloween. І в результаті, мабуть, десь вже в серпні ми все, ну, тут не було, по суті, що збирати фактично, тут звичайні йдуть ниточки DMC, звичайна тканина. І ми собі придумали, що ми будемо вишивати за тиждень один сюжет і так, щоб встигнути до halloween. І тож я вам показую, що я станом на зараз вишила. Причому, що цікаво, ми не розказуємо один одному, що ми вишиваємо. І ми, наприклад, з понеділка почали вишивати сюжет, і в неділю ми вже, ну, ніби вгадуємо, хто вишив який сюжет. Але вгадати можна тільки, ну, тобто з однієї спроби. І коли ми вишивали першим, власне, я вишивала ось цей сюжет, ось цю, це таке дівчинко-чортенятко. Ну і ми мали вгадати, і я скинула якийсь сюжет, який я думала, що вишиває Вікторія, я не вгадала. Вікторія мені теж скидає, вона не вгадує. Ну і тоді ми вже скидаємо фотографії, що ми вишиваємо, і в нас виходить один і той самий сюжет. Ну це реально супер класно було. І, власне, цього тижня ми мали вишити другий елемент. Я вибрала ось цю відьмочку, і мені дуже цікаво, от, власне, мені щойно, я побачила, що Вікторія мені щойно написала, мені Viber вибив так зверху, що вона вже закінчила. І зараз я зніму це відео і відпишу їй, і будемо вгадувати, який же сюжет ми вишивали. Цікаво, чи другий раз у нас не вийде таке комбо, що ми вишили один і той самий. Ну це буде реально дуже класно і дуже смішно.
З приводу цього сюжету, значить, він тут він називає, це сюжет від Cuore e batticuore, він називається в оригіналі так, що в мене язик поламається, тому я говорити цього навіть не буду. Перекладено, він всюди, я так гуглила, перекладається як шість персонажів в пошуках halloween. Ну, можна просто в пошуках halloween. Там є, власне, шість персонажів, і я собі думаю, чи то може робити якусь гірлянду, бо, мабуть, подушок стільки точно, ну, якось це нелогічно робити, мені здається, як на подушки. А от гірлянду, бо в мене просто тих подушок вже достатньо багато, і вони в мене там лежать собі збоку. Ну, деколи на них сплять Настіні ляльки, але в загальному не так часто. Тому я собі думаю, що було б класно зробити якусь таку гірлянду і повішати її. Але то, що треба купити задники, одним словом, добре до того приготуватися, бо там фактично, якщо йти по плану, то на зшивання того всього до halloween лишиться, мабуть, тиждень. Добре, давайте повертаємося до цього сюжету. Вишивається він в мене і в Вікторії, до речі, також на Едінбурзі ми шиємо на 36-му каунті zweigart. Вінтаж Country Mocha, як я кажу, улюблений відтінок тканини вишивальниць. В загальному я хочу сказати, що я завжди вишивала на 36-му каунті в одну нитку. Але Вікторія сказала, я так ще питала Вікторія, я буду вишивати в дві, каже, бо воно буде таке більш забите. І я собі подумала, ну, що дійсно на 36-му в одну воно все-таки є таке більш, ну, не то щоб ніжне, але якесь таке, ну, може ніжне, більш таке прозоре, більш якесь таке делікатне, я б сказала, так, швидше делікатне. А цей сюжет, мабуть, такого, ну, якось не хоче, не вимагає. І я тут вишиваю в дві нитки, і добре вишивати в дві нитки, тому що вишивати в дві нитки на 18-й аїді, якийсь Dimensions, який вишивається в дві, а потім в три, а десь і в чотири нитки, ну, то це просто суцільне зло. А тут прикольно, класно, мені дуже сподобалося, вишиваю я в дві нитки. Тут є 11 кольорів DMC. Я зробила одну заміну в фіолетовому кольорі, тому що просто в мене його не було в наявності, і незважаючи на те, що мені, там, не знаю, до мережки 7 хвилин, до лелітки 12, ну мені якось так за одною ниткою лінь було йти, а я вже собі, я знаю просто, що я як зараз піду, то я там накуплю. В лелітці я ото хочу якісь ще тканини, якісь коноплі подивитись, Йон Джастін подивитися на сорочки, і відповідно я вирішила, що поки що я утримуюсь від походу в рукодільний магазин, може от з Вікторією разом якось підемо, ще от моя Марта також вже хоче йти, бо вона теж вже скупляє безбожно все, що цей, <laughs> все, що хочеться їй, тому я вирішила, ліпше я собі просто заміню один колір. І, до речі, в мене є карта DMC, і, в принципі, по карті я там не бачу практично ніякої різниці. Це фіолетовий у мене 208, а по ключу, я не знаю, <laughs> якийсь фіолетовий. Якийсь там 30, ну, цей чотиризначний, там 3 і далі. Пішло. Тут є Хрестики, тут є бек, тут навіть в якомусь сюжеті має бути фрузелок, але до такого сюжету я ще не дійшла. Саму рамочку, самі оці от рамочки і ось, наприклад, оці елементи, вони взагалі вишиваються рамка в одну нитку, це в одну нитку, а це в дві нитки. Але оце я вишила в одну ниточку 310, а це все решта я вишиваю перлешкою номер 8. Ні, в мене 12. 12-ї перле і ідентично тут. І хрестики також, і там, в принципі, невелика різниця. Оце все чорне, такі от бекстіч, це вишито в перле. Так, ще я вам маю що показати. Ще маю два сюжети. І це вже не старт, це швидше просто просування. Почала я цей набір для вишивання від фрузелка "Листя" ще минулого року. І цього року, і минулого року, до речі, я вишила ось такий елемент, такий один листочок, він мені дуже сподобався. Він дуже швидко вишився, він дуже красивий, але мені стало якось... Мені не хватило часу, поки я розчухалася минулого року, то вже прийшла і зима, і, відповідно, вже того осіннього листя вишивати і не хотілося. І я вирішила відсунути це листя на наступний рік. І тепер я вишила ще один елемент, це така калина або горобина. Я щось навіть не там, мабуть, десь пише в схемі, але я не подивилася, що це. І почала вишивати ось такий, я прав? Ага, ну так, звичайно. <laughs> І почала вишивати ось цей елемент, це ось ці жолуді. Так, класно, дуже легко, якось, по-моєму, ту калину чи горобину я вишила буквально за один вечір, якось так собі сіла, щось там включила, якесь відео, якісь два відео, та й, ну, вишила. Два відео, це вони просто по годині були, умовно кажучи, це так не по 20 хвилин. І залишилося в мене фактично, ну, можна сказати, що тепер я зробила таку меншу половину, я вже закінчила. Тут 24 нитки, кольори ниток DMC, органайзер. Люблю, до речі, їхні органайзери. Єдиний, звичайно, мінус, що Фрузелок перестав вказувати номери ниток, і, ну, все одно від фрузелка лишається досить багато ниток, це факт. І мушу сказати, що взагалі почала я збирати свою, ну, ніби колекцію ниток від DMC, власне, з наборів від фрузелка. Я пам'ятаю, я починала з ліхтариків, і там було багато якихось там таких сірих 415, 416, 417, оці сірі всі кольори. І я так почала з того, і по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, звичайно, також я і купляла, були інші сюжети, але от я починала збирати це з фрузелка, і шкода, звичайно, що вони зараз не вказують номер. У мене є Я собі минулого року на день народження зробила подарунок і купила собі, власне, карту кольорів від DMC, тому я зможу розібрати, просто це там треба буде довше, на це треба буде мати натхнення. Ну, але то, звичайно, такий, ну, трошки мінус. Для мене це трошки мінус, тому що на це треба буде, відповідно, тратити більше часу, який я могла би потратити, ну, на щось інше. І зараз я це все заберу. І, до речі, я користуюся цією прорезиненим цим кружечком. Мені здається, це від Прим чи від чогось такого для протягування голок. Дуже допомагає, тому що оце якось так добре зафіксувати вже кінець голки. Нитки на дереві, звичайно, ну, буває місцями доволі важко. І ще один сюжет, який я вам хочу показати, це, в принципі, також він є запланований. Це ось такий, це ще не, я ще не вишивала, так, покажу вам, щоб не відблискувало. Це мій майбутній старт, це Mill Hill, Scaredy Cats, перелякані коти. Я його купила, мені здається, рік, а може і два тому. І збиралась вишивати осінню, але в результаті якось мені то не склалося. І я собі так подумала, що я, може, в подушку вишию, а тепер я дивлюсь на ті рамки, і вони такі гарні, може то і в рамку оформити. Ну, спочатку вишити потрібно, трошки воно буде відблискувати від лампи, а потім вже буду розбиратися, що я в результаті з ним буду робити. З іншої сторони ви можете бачити ниточки, вони тут просто фантастично кольорові. До речі, гарбузик доволі непоганий. Я взагалі ж показувала відносно недавно цей Mill Hill, тому що я знімала відео про мої вишивальні запаси, то я думаю, ви вже це бачили. Тому я відкладу його трошки на бік і хочу вам показати тканину. Взагалі, коли я купувала коли я придбала цей сюжет, мені Оленка, привіт, Оленка, <laughs> подарувала до нього шматок Мурано. Мурано, мені здається. Мені здається, що це було Мурано. Але я можу помилятися, треба ще глянути. І якраз який такий ідеально підходящий колір до, власне, до цього перфорованого паперу, тому що на перфорованому папері я щось не дуже хочу вишивати. Я вишила лійку, я її вам показувала у відео своїх, але, ну, дійсно я розумію, що це не буде настільки довговічно, тому, мабуть, на перфорованому папері вишивати я, ну, наразі не буду. Маю я ось такий колір. Він виглядає якимсь таким трошки зараз сірішим. О, от.
Ну, мені здається, я одним словом не можу згадати, де я то купувала, <laughs> відповідно, записів я таких не маю, але мені здається, що це колір каррі від permin, і це 28 count, це точно 28 count, оце 100%, бо 28 count я, знаєте, носом чую здалеку, як то кажуть. І, в принципі, я в якийсь момент думала, може то на такому пробувати вишивати. Ну, він вам, а ну давайте я спробую скласти вдві. Він вам якось трошечки віддає якоюсь, як на мене, зеленцьою, але він, власне, є таким доволі теплим, гірчичним. Оце такий прям гірчичний-гірчичний колір. Але я мала два такі відрізки, тому що я колись забула, що купила один, той 28-й, і купила з дуру ще один. Ну, мій улюблений 28-й count. Але я вирішила той кусок помалювати горіхом. Я вже розказувала, що малювала горіхом. Ну, він вам недобре передається, звичайно. Зараз я спробую зробити ось так. Може, так буде краще. Ну, от може так трошки краще, але він все одно, він нас вживу, він такий більш гірчичний і більш тепліший. І мені здається, що, власне, ці коти на ньому будуть... Як то би так показати добре? Мені здається, що ті коти... О! Може, руки не забирати. Оце максимально схоже, що він зараз максимально схожий до того, яким він є насправді. Забираю руки тихенько. І я собі думаю, мабуть, я буду вишивати тих котів на ньому. Оце я вам хотіла показати. Ну, мені здається, що це було би цікаво. І подушка тут буде прикольно виглядати. І навіть якщо це буде рамка, це буде теж цікаво, тому що, так, зараз я вам покажу, і там колір точно зміниться. Тому що, дивіться, тут все-таки є достатньо багато незакритого, ну, простору. Відповідно, я думаю, що воно дасть якогось такого свого шарму цій роботі. Ніби я вам показала все, що хотіла, наскільки я так вже розглядаюся по сторонах, ніби більше нічого не мала показати. Тому буду вам дякувати за увагу. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую, що ви в мене є, дякую, що ми спілкуємося багато з ким. І віримо в Збройні Сили України, чекаємо на нашу перемогу, молимося за них, допомагаємо, робимо все, що можемо на своєму місці. І слава Україні! До зустрічі!